Жироспалююче тренування, яке точно не залишить тебе байдужою. Це мікс силового навантаження і кардіо, у якому залучаються всі групи м'язів. Приклад одного мого тренування. Перший блок. Силова вправа з гирею, присяд плюс жим гирі вгору. 10 повторень, по 5 на кожну сторону. Підтягування на турнику зворотнім хватом 6-8 разів. Канат 40 секунд хвильовими рухами. Це складна вправа, що добре навантажує верхню частину тіла. Всі ці вправи повторюю в три кола. Другий блок. Станова тяга 15 повторень. Присід з кидком медболу в 9 кг. Вибухова вправа, яка задіює все тіло. Крок на лаву з підскоком по 10 повторень на кожну ногу. Блок повторюємо 3 рази. Третій блок. Ведмежа хода з обтяженням у руках. Крокові випади вперед з ротацією корпусу під грифом 10 кг. 10 кроків в один бік і 10 у зворотньому. Віджимання з перевернутими зап'ястями. Долоні догори. Складна вправа, яка добре включає плечі й зап'ястя. Цей блок я також виконую в три підходи.